Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати ось таку неймовірну красу, як DS-Весенний сад. За описом селекціонера Олени Єнікеєвої, це молоденька травичка, яка тільки-тільки проростає ранньою весною, на яку падає цвіт абрикоси та вишні. І ось як я почула цей опис, мені завжди з цим асоціюється. Кольори неймовірні. Я не знаю, чи камера може гарно це все передати, але в наявності ця красуня не перевершена. У мене їх є дві, це мама, і ось таку виростила я доньку. З отакими великим листям. Я вже її вам показувала. Листячком, звичайно, вони схожі, але формою не дуже. Мама ось така вся оплітає горщик. Листочки вниз. Ось коли ростуть в мене такі бегонії, я також згадую Єлену Єнікеєву, що ми повинні любуватися не горщиками, які стоять у нас на вікнах з квітами, а квітами, в які ростуть, і не видно, в чому вони ростуть. Зовсім не видно, який там горщик. Ось це такий приклад. Ця бігошечка так огортає горщик, що взагалі не видно, в чому вона росте. Красивий цей горщик чи не дуже, адже всі зразу звертають увагу на це чарівне листя. Неймовірна красуня. Ось молоді листочки, і вона кущиться дуже гарно. Всередині, о, скільки молоденьких листочків росте. Я розказувала про ту проблему, з якою я боролась. Це кліщ, який в мене був, який я не зразу зрозуміла, що це, не могла його побороти. І ось хочу вам показати, що на деяких бігоніях є ось такі листочки, наче його хтось трошки з'їв. Я вважаю, що це той самий кліщ, який почав тільки-тільки, но він вилазив цей листочок, і той кліщ почав його гризти. І ось він виріс, і ось такий нагризаний. Дійсно, в мене є на деяких бігоніях ось такі листочки, і я зрозуміла, в чому це причина. Але вона ось обростає.
Я приходжу до цих бегоній своїх і зранку, і ввечері, і просто розглядаю ці листочки. Вони неймовірні. Ось іще трошки покручу вам і цю красуню. Тут на ній небагато листя, але вони такі великі, ці листочки. Дякую, що ви зі мною, дивитесь мої відео, любуєтесь зі мною цими чарівними листочками. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, чи мені, чи цій яскравій красуні. До нових зустрічей, мирного нам усім неба. Пока-пока!